Вперше за часи незалежності через фальшиві довідки ліквідовують МСЕК, а генпрокурор подав у відставку. Кабмін терміново шукає нових рішень, президент хоче якнайшвидше. Правоохоронці влаштували трус у ТЦК і медкомісіях. Аж занадто багато липових посвідчень. Утім, це лише початок. Елітна нерухомість, дорогі авто і коштовності буквально виринають із декларації очільників МСЕК у різних областях. Чи здатна держава реанімувати пропащу радянську систему і хто залишається у кріслі міністра, поки генпрокурор Костін ловить усіх собак, розбиралася Анна Сірик.
Ліжко з мільйонами доларів, ролекси та діаманти, квартири в Європі, елітні автівки і тисячі хабарників-ухилянтів. МСЕК – нова скринька Пандори української корупції. Остання крапля – прокурори з інвалідністю. Зеленський не витримує, збирає РНБО. Заявляє, комісії більше не потрібні, ліквідовуємо. Доручає уряду перезапустити і цифровізувати систему. До того ж, якнайшвидше.
Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. І часу, щоб виправити це, в уряду небагато.
На тлі скандалу генпрокурор Андрій Костін подає у відставку. Чим запам'ятався на посаді, сказати одразу важко. У публічному просторі з'являється досить нечасто. А тут ще й півсотні хмельницьких підданих, які придбали інвалідність.
Всі ж ЗМІ цитували з декларації цих лікарів, звідки у них майно. Це що, НАЗК не бачила чи що? Я не розумію. А навіщо тоді вони взагалі існують? Навіщо ми годуємо НАБУ та САП?
Понад 3 роки тому Андрій Костін сів у крісло генпрокурора. Замінив Ірину Венедіктову, яку посунули через сотні держзрад у силових структурах. Президент обрав свого вихідця з «Слуги народу». Наголошував, очікує на успішний результат. Втім, не дочекався. Затвердити звільнення Костіна має Верховна Рада. Хто може стати наступним, поки невідомо. Втім, ВО вже знайшли. Офіс генпрокурора тимчасово очолюватиме заступник Олексій Хоменко.
Повірте, заяву написати, напевне, простіше, ніж реформувати МСЕКи.
А от міністр охорони здоров'я у відставку навіть не збирається. Хоча саме на підлеглих Ляшка у МСЕК відкрили щонайменше 19 тисяч кримінальних проваджень. Натомість очільник МОЗ роздає брифінги. Каже, має право звільнити лише голову Центральної комісії, що і зробив. Слідом посипались керівники профільних департаментів міністерства.
Паралельно з цим до кінця цього тижня ми приймемо розпорядження Кабінету міністрів України, яке в нас ліквідує центральну МСЕК. Ми робимо все можливе, щоб на 1 січня 2025 року медико-соціальні експертні комісії, Як окремі юридичні особи призупинили своє функціонування. Функцію ми передаємо до кластерних і надкластерних лікарень.
Сніжний ком завертівся з Тетяни Крупи. Очільницю Хмельницької МСЕК підозрюють у продажі інвалідності ухилянтам. Вдома знайшли понад 6 мільйонів валюти, а також 30 об'єктів нерухомості, люксові годинники і прикраси. Нині мільйонерка під вартою. Втім, подала апеляцію. Суд вже двічі переносив засідання.
За матеріалами СБУ підозру вже отримали 64 посадовці МСЕК, а також скасовано понад 4 тисячі висновків про інвалідність.
На тлі розслідування посаду втрачає очільник Закарпатської МСЕК Юрій Виклинець, нібито за власним бажанням. Водночас у полі зору СБУ ще одна керівниця, цього разу з Миколаївщини. Віра Білякова ховала гроші та прикраси в різних квартирах. Частину знайшли у сина інтерна разом з російським паспортом. На додачу до темних доходів Білякова оформила другу групу інвалідності і для себе, і для родича.
Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися.
Однак варті уваги силовиків і інші медексперти. Журналісти Суспільного перевірили декларації. 225 тисяч у банку та дві квартири в голови МСЕК Наталії Масенко на Черкащині. Квартири, авто та гори доларів у головлікаря Олександра Донця на Житомирщині. А от на Вінниччині оселями, земельними ділянками та автопарком із Теслою обросли Юлія Даниленко і терапевт Власюк.
Тут більше питання до Міністерства охорони здоров'я, яке виписувало ці всі речі, навіть не до Костіна. Злочин в дійсності здійснили лікарі, які працюють в Міністерстві охорони здоров'я. Чому Ляшко, наприклад, за що не відповідає?
Радянську комісію замінять на європейську модель. Функції експертизи передадуть лікарям. За кожне рішення персональна відповідальність, обіцяє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Так, мовляв, контролювати доброчесність стане легше. 3000 посвідок про інвалідність переглянуть, викликатимуть власника. Якщо ж не з'явиться – автоматичне скасування. Гра на публіку чи реальна готовність до змін, що насправді означають нещодавні рішення влади, покаже час. Анна Сірик для Апостроф TV.